Всім привіт, з вами я Еля, і сьогодні, якщо я умру, буду йти в ігру Speed Draw, я думаю, ви всі її прекрасно знаєте, і там пробуду один раунд і назад йду в Murder Mystery 2. Ідея, по-моєму, не моя, колись я десь, по-моєму, таку похожу ідею бачила, но я іменно не знаю, кого ідея, тому скажу просто, що це не моя ідея. Блін, я нечайно впала. Ну, це взагалі-то несправедливо. Підібрати пістолет. Оба. Ну, все. Оба, я бачила там мардера, і він вбив, по-моєму, стопудово. Ой. Ой. Блін. Це капець. Просто. Дякую, круто. Звісно, ми програли, ми виходимо. Заходимо в Speed Draw. Давайте виберемо 3 хвилини. Ура, я, коротше, на першому місці, це взагалі дуже круто. І так, я мардер. Все. Ну все. Коротше, знову другий раз підряд стала мардером. Це дуже круто. Так. Все. Блін, я аж настрашилась. Девка, чого ти так лякаєш мене?
Я знаю, це повна фігня просто. Ну, я, коротше, з нету малюю. І в мене якась повна фігня виходить. Навіть не знаю, що це таке. Якщо б ви сіли на ту лодку, ви б вже провалилися на ній. Я поставлю один із-за того, що, ну, хоч щось намальоване.
Бляха, музика.
Коротше, я поставила один, бо тому що це, типа, ну, как би є малюнок, але не той. Тут є лодка, але вона взагалі непонятна, тому два поставлю. Тут один поставлю, я тут теж взагалі нічого не розумію. Ну добре, два поставлю і так. Я знаю, в мене взагалі не ідеал. А вот і моя шикарна лодка. І то вообще не до лодка, я не знаю, як на неї вообще сісти можна. Ну, поставлю два, типа, ну, типа, как бы старалась, но не до. І я знову виграла, я так і знала. Подивіться, я вже назбирала на шарк, давайте заберемо. Хочу подивитися, як вони виглядають, типа, норм, не норм. Блін. Ні, прикольний, мені дуже подобається, прикольний. А, во, все, оцей айс візьму. Просто подивіться, хто тут у нас є. The Brawl Stars котяра.
Блін, не показала.
І я murder, дякую. А хто тут у нас такий? Оба. Оба. Я чула звук читера. Ой, я котяру забула. Ну все. Ха. Вот тобі так і треба. Ой. На планшеті. О, все. Так, де ще люди? Блін, ще хтось є. Ні. Все, типу ми виграли. Просто подивіться, який в нас котик. Прикольний, мілашний. Я надіюсь, відео вам сподобається. Обов'язково поставте лайк, підпишіться, напишіть любий коментар і не забувайте про конкурс. Конкурс був в попередньому відео. Всім пока!
Я тільки що стала шефом, я так і знала, що після зйомки зараз або мартером, або шефом.
Не забувайте обов'язково про конкурс, він в попередньому відео був, все про конкурс розказано, там десь в кінці відео, ну щось типу того. Уб'ємо. Yes, я так і знала. Всім пока-пока!